Друзі, усім привіт! В продажі маємо Kia Niro дві тисячі двадцять першого року. Е, у нас батарея шістдесят чотири кіловати. Автомобіль без жодного підфарбування. Ось в такому гарному чорному класичному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, на літній резині. Е, гарна дуже комплектація у нас багата. Зверніть увагу, в якому стані у нас кузов. Кузов без жодної м'ятинки, царапинки, безключовий доступ, гарна оптика. У нас вже три фази. Надаю одразу ВІН-код для перевірочки. Антиблікове лобове скло у нас присутнє. Позаду автомобіль у нас притонований заводом. Салон, салончик у нас темного кольору, в такому гарному стані, без царапинок, без подертостей. Також звідси одразу надаю вам ВІН-код. У нас сто шістдесят тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Автомобіль проїжджає чотириста п'ятдесят кілометрів ходу має. Е, у нас тримання є в полосі. Ось у нас всі є асистенти, камери, все є, все присутнє. Е, салон автомобіля в ідеальному стані, сидіння не підшивалися, не просижені. Е, реально, дійсно дуже якісний салон в цих автомобілів. Кермо не підшивалося, не фарбувалося. Автомобіль виглядає не на сто шістдесят тисяч, а так як у всіх на вісімдесят. Ну, типу, <laughs> так як у всіх. Тільки в нас автомобілі всі з рідними пробігами. Також звідси всі карти, пройомчики. Все гарне, все охайне, потолочок також. Тут не затерте, так як зазвичай є ногами затирають. У нас присутня камера заднього огляду. Так, що у нас є в багажнику? У нас є зарядочка, компресор, полочка чи шторочка, хто як говорить. Також з цієї сторони ніяких зауважень немає. На цьому автомобілі можна, ну, реально далеко подорожувати. Розхід даного автомобіля є чотирнадцять кіловат на сто кілометрів. Хто має домашню зарядку, це досить і досить вигодно їздити в районі тридцяти п'яти гривень на сто кілометрів. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можлива доставка по Україні.